В ремонті зарядна станція EcoFlow Delta Pro на 3,6 кВт. За попередньою інформацією дали зустрічну 220 вольт. Зараз її потрошку розбираю. Плату інвертора демонтовано з корпусу зарядної станції. Має доволі цікавий зовнішній вигляд. Зараз зроблю діагностику, заміню несправні елементи, ну і сподіваюсь на успіх. Займаюся демонтажем несправних елементів. Для того, щоб отримати доступ до драйверів керування транзисторами, можна відпаяти цілком ось цей субмодуль один і другий, або піти іншим шляхом, відпаявши електролітичні конденсатори разом з релюшкою, тоді паяльником можна буде дібратись до кожної із мікросхем і замінити їх. Ось бачимо. Тому що відпаювати субмодуль, ну, заняття таке собі, тому що плата добряче покрита шаром лаку. Ну, хто паяє, той знає, що коли лак на платі, це задоволення не з самих кращих. Тому, ну, із того, що я вже демонтував, бачите, да? Ну, все, отвори не ушкоджені, металізація не відірвана. Тобто лак той, що горить в процесі пайки, також відмитий, відчищений. Ну, плата має приємний вигляд. Тому продовжую ще займатися відпайкою з цих транзисторів, ремонтом субмодулів, тобто плат керування транзисторами. Ну і потім буду все це збирати у зворотньому порядку. На даний час по платі інвертора відпаяно всі підозрілі та несправні елементи, і також ті деталі, які заважали нормальному доступу для того, щоб щось відкрутити або відпаяти. Так, ну по платі з драйверами бачимо, нічого не відірвано.
Перетворювач напруги, китайчик на 2 кВт, спіймав зустрічно 220 вольт, відповідно вилетіли високовольтні ключі, згорів запобіжник, вигоріли запобіжники зі сторони акумуляторної батареї і також вилетіли транзистори по первинному DC-DC перетворювачу. То відповідно все це треба буде замінити. Ну, запобіжники я вже перепаяв. Ось вони лежать, транзистори стояли 23N50. Це, до речі, я цей інвертор колись ремонтував. Ну, це за часів ще першого блекауту. Ну, ось з того часу він по сьогоднішній день нормально функціонував, але ж зустрічно 220 вольт він не пережив. Тому зараз все це міняю. Транзистори буду ставити IRF3205 по низьковольтній стороні. Затворні резистори я вже перевірив. І по виходу буду ставити теж 23N50, такі самі, як тут і були. Транзистори зі сторони акумуляторної батареї встановлені, подав живлення 12 вольт. І зараз знімаю сигнальчики. Тут повний порядок по всім чотирьом транзисторам. Розпакував другу посилочку, а всередині такий самий інвертор. І ситуація доволі аналогічна. Теж зустрічка 220, вигорівший запобіжник, пробиті транзистори тут і тут, і також погоріли запобіжники зі сторони акумуляторної батареї. Ну, взагалі комплект аналогічний цьому, тому зараз знову ж таки все міняю і перевіряю. Після заміни низьковольтної частини запустив перетворювач. І тут також по всім транзисторам абсолютно нормальна форма сигналу. Можна запаювати, новенький, і проблем не буде. Ну, тут сажу ще треба трошки дочистити, запобіжник я поміняв. Наступний в ремонті 24-вольтовий 5 кВт інвертор, ну, як заявляє виробник. Вийшла з ладу плата формувача синусу, ось вона справа лежить. Я думав, що пробиті драйвера, але ні, досталося і до контролера. Получається, по ньому є коротке замикання. Ці плати, можна сказати, ну, взаємозамінні за винятком деяких пінів. То треба буде перекомутувати, і на тому в цілому воно сюди стане. Єдине, що дросель трошечки заважає, тому треба буде його або нахилити, або трошки змістити на його виводах.